Реактивна артилерія відіграє ключову роль у сучасній війні з російським окупантом. Наші артилеристи щодня надають підтримку піхоті як у наступі, так і в обороні, знищуючи скупчення живої сили та бронетехніки ворога.
Ми перебуваємо на постійному бойовому чергуванні, чекаємо, поки наші очі дадуть нам ціль. Виїжджаємо вже на розвідані наші вогневі позиції, задаємо вогневе ураження противника за командою старшого начальника. Ну, найбільш розповсюджені наші цілі — це скупчення техніки, командні пункти, колони. Такі більш головні цілі, які треба завдати ураження до того, як вони підійдуть до свого рубежу.